Ні для кого із нас не секрет, як работає общепит. Не все так красиво, як нам показують в меню или на картинке, или коли ми приходимо в якийсь там ресторан или кафе, не надо думать, летать в иллюзиях, що там прям все самое прекрасное, свежее, тільки що пішли там ту курочку убили, <laughs> или тільки що пішли там ту рибку виловили, що по нашій прям там їді не бігали таракани, прусаки і тому подобне. Не вся картинка, яка вона виглядає, вона реальна. Даже в магазин, коли приходиш, дивишся, на перших рядах продукти йдуть ті, які більш такі просрочені, ну, може бути, вони ще не просрочені, но дата вже у них підходить, а на задніх рядах там поболее свежее, туди спрятали. Вот інформаційна мусорка, вот інформація, коли ми заходимо там в різні соціальні платформи, вот це точно така ж сама мусорка. На перший взгляд дивишся, одне барахло, що отравляє, а настояще, то, що реально буде спасати тебе, мене, нашу душу, Слово Боже, Божих людей, їх банять і задвигають самі. Поэтому приглашаю тебя поучаствовать в прекрасной программе, яка називається «Разбань пророка», «Разбань Божого человека», виведи його із этой темницы. Социальные сети так устроены, щоб вот это вот всі помої, то, що не надо нам для спасения, воно буде на первых страничках просто. Открывайте интернет, а там рекомендує вам той же там YouTube, той же самый TikTok, той же самый Instagram, рекомендує вам не те, що вам надо для спасения, а те, що йому выгодно вам рекомендовать. Вот так, как в общепите. Не то, що в действительности вы хочете, свеженькое, вкусненькое, а те, що у них є, і те, що їм надо продать. Вот так, как в магазині. Не те, що тобі надо, а те, що у них є, вони хочуть просто це розпродати. Поэтому виставляють на первые полки то, у чого там підходить срок годності, щоб це все розкупили, і не дай Бог не быть їм там в мінусі. И это очень страшно, коли так же само происходит, і ми кушаємо інформацію, яка нас отравляє. Поэтому давайте не будемо лопухати.